Новий дім для чотирилапих у Миколаєві відбулася виставка-прилаштування безпритульних тварин. Під час неї сім собак і чотири котики отримали шанс на нове життя та знайшли люблячих господарів. Під час заходу миколаївці могли побачити тварин наживо та познайомитися. Як проходила виставка, бачила наша знімальна група.
двадцять першого вересня у Каштановому сквері містяни знайомляться з тими, хто готовий стати для них справжнім другом. Після літньої паузи Миколаївський центр захисту тварин знову організував виставку прилаштування. Тож давайте подивимося, як цієї неділі миколаївці обирали собі домашнього улюбленця. У Миколаєві проблема безпритульних тварин залишається актуальною. Собаки та коти часто опиняються на вулиці без догляду, голодні та хворі. Центр захисту тварин відновлює їх, обробляє, доглядає та привчає до людей. Після цього вони потрапляють на виставку прилаштування, де мають шанс знайти новий дім.
Сьогодні на виставці присутньо п'ятдесят чотири собаки та дванадцять котиків. Собаки, як і коти, всі різного віку, є як і дорослі, так і маленькі. Всі тваринки вакциновані від сказу, стерилізовані, які прилаштовуються. Їх у нас накопичилось багатенько, тому що ми два місяці не проводили виставки прилаштування. Тому сьогодні чекаємо, сподіваємося, що буде багато людей і всі пухнастики знайдуть собі дім.
На недільній виставці прилаштування сім собак і чотири коти знайшли люблячих господарів. Серед них і пані Жанна. Вона розповіла, як обрала свого чотирилапого друга.
У меня две недели назад умерла у меня немецкая овчарка.
У мене дві неділі тому померла німецька вівчарка.
Вообще я люблю немцев. Всю жизнь у меня были немцы.
Дуже люблю німецьких вівчарок, все життя в мене вони були.
Но сейчас я старая, и мне пойдет эта собачка.
Але зараз я стара, і мені підійде ця собачка.
Она мне нравится.
Вона мені подобається. Мордочка мені сподобалася, очі розумні подивилися на мене.
Мордаха мне понравилась, глаза умненькие посмотрели на меня. Ну, вообще я люблю черно-белый цвет.
Взагалі я люблю чорно-білий колір. Я б хотіла трошки поменшу, але вибачте, вона хорошенька.
Я бы хотела чуть поменьше, но, простите, Сем...
Вона дуже мені сподобалася.
она хорошенькая, она мне очень понравилась.
Долучаються до подібних виставок і волонтери. Вони допомагають чотирилапим почуватися впевненіше й мати більше шансів привернути увагу майбутніх господарів.
Кожну виставку я приходжу сюди вигулювати собак. Я дуже люблю тварин, собак, тому завжди хочу допомагати. Я вигулюю Боню, це дівчинка. Я її дуже обожнюю, тому що вона любить бігати, а сама молода тут я. Тому <laughs> мене кажуть її вигулювати.
У Центрі захисту тварин кажуть, важлива не порода, а характер і взаємна симпатія. Саме це допомагає знайти справжнього друга.
Породних собак дуже мало, буквально дві, всі інші безпородні тварини. Але вони нічим від цього не гірше. Вони так само люблять, вони так само вірні. Тваринку можна взяти під договір прилаштування. Також всі тварини чіповані і реєструються на нового власника.
Е, З собою потрібно мати паспорт і код, документи в дії також підходять.
Виставка у Каштановому сквері завершилася, але шанс знайти вірного друга є завжди. У Центрі захисту тварин на Водопійній тридцять шість дріб один у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять на люблячих господарів чекають десятки чотирилапих, які шукають любов і новий дім. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.